Чого ви найбільше боїтеся та як справляєтесь із цим страхом?
Може, трошки тем- темнота.
А як боретесь з цим страхом?
Кажу, нічого страшного, іди і включи світло.
Ракет.
А як боретеся з цим страхом?
Ой, чесно, як боротися? Молитися.
То фобій таких немає, чесно скажу. Я ось даже паука в руки брав і навіть до спокійно до його отношусь.
А, я боюсь, знаете чего? Э, Когда я плаваю, чтобы глубины боюсь. То есть есть- я умею плавать, но я никогда не плыву там, где глубоко. А еще самолетов боюсь. А, Там, где я не чувствую почву под ногами.
Найбільше <laughs> війни.
А як боретесь з цим страхом?
Ну, стараюся відволікатися, як, е, більше прогулюватися, <laughs> на природу виїжджати.
Заболеть.
А як боретеся з цією фобією?
Ну, не знаю. Не знаю.
Боюсь закритого пространства, як багато людей. Не знаю, більше такого нічого, мені здається.
А як справляєтесь з цією фобією? От, е, з закритих приміщень?
Ну, насправді е, просто як переборюю, тобто немає такого, що я там не заходжу в ліфт або ще щось.
Та нічого не боюсь такого. За дітей боюсь, що така війна у нас. Не дай Бог що-небудь.
Саме більше боюся пауков, е, змей, ужей і все, на- що ползає.
А як ви з цим справляєтесь?
Нічого, боюся і все.
А можна я свій страх скажу? У мене почти нема страхів, но самий главний страх — це якщо Україна не победить Росію, це мій самий главний страх в житті моєї.
А ти думаєш, переможемо, так?
Очень.